12 тисяч військових КНДР готують до війни в Україні. Про це повідомляє південнокорейська розвідка. Загалом планується розгорнути 4 бригади, в тому числі один підрозділ спецназу. Переміщення військ вже розпочалося, переконує спецслужба. Також в Сеулі додали, що готові відповісти всіма можливими засобами. Коли перших північнокорейців відправлять на поле бою в Україні, з'ясовувала Леся Головіна.
Багатотисячні паради та показові виступи. Північнокорейська армія сама себе вважає найбільшою та найсильнішою у світі. Принаймні про це невпинно говорить пропаганда. Хоча насправді останні 50 років її військові не брали масової участі в жодних масштабних війнах, тож і реального бою не бачили.
자, 늠름하고 믿음직한 모습들이 바로.
Видання «Нью-Йорк Таймс» пише, участь у конфлікті, хай і на чужій землі та за чужі ідеї, для північнокорейців – це можливість здобути бойовий досвід та випробувати свою зброю. Солдати КНДР воювали у В'єтнамі, надсилали своїх пілотів в Єгипет на війну судного дня в 73-му. А два невеликих підрозділи північнокорейців помітили у Сирії 2016-го. Вони воювали на боці диктатора Башара Асада.
Якщо б Північна Корея надіслала свої війська в Україну, це стало б її першою великою війною за десятиліття, можливістю для її офіцерів побачити, як ведуться сучасні бойові дії, зокрема, як використовують дрони. Вони вивчатимуть, як ці знання можна перенести на Корейський театр бойових дій. Нью-Йорк Таймс, 16 жовтня.
Голова українського ГУР Кирило Буданов стверджує, що близько 11 тисяч північнокорейських піхотинців уже проходять бойову підготовку і на початку листопада їх перекинуть на Курщину. Про солдат з КНДР у штаб-квартирі НАТО говорив і Володимир Зеленський.
We've got information that North Korea
За інформацією нашої розвідки, Північна Корея вже надіслала технічний персонал та офіцерів на тимчасово окуповані території. Вони готують у себе 10 тисяч солдатів, однак ще не перемістили їх до України чи до Росії. Коли ми отримуємо таку інформацію, ми вирішимо це питання. Це буде вже друга країна, залучена до війни проти нас.
А от у НАТО поки не підтвердили участь північнокорейців у війні проти України. При цьому генсек Альянсу засудив співпрацю Москви та Пхеньяна.
Position is that we cannot.
Зараз ми не можемо підтвердити, що північнокорейські військові активно залучені до бойових дій. Однак це, звісно, може змінитися. У будь-якому разі, якщо навіть КНДР не присутня на полі бою, вона все одно підтримує російську агресивну війну проти України всіма можливими способами.
Те, що Північна Корея готує свої війська для війни на боці Росії, підтверджують в українському МЗС. Причому йдеться не про найманців, а про кадрових армійців. Тож реакція світу має бути жорсткою.
Це величезна загроза подальшої ескалації російської агресії проти України.
Велика загроза її масштабування та виходу за теперішні межі та кордони.
Якщо інформація про північнокорейців в Україні підтвердиться, то російська війна може вийти далеко за межі двох країн. Це вже заява МЗС Франції.
Est connue depuis longtemps.
Усе це надзвичайно серйозно, бо може перевести конфлікт на новий рівень. Є ризики, що ця війна перейде на територію Азії.
У США голова комітету з розвідки Палати представників Майк Тернер вимагає від Білого дому негайного брифінгу щодо можливої участі Північної Кореї у війні проти України на боці Росії. Тим часом у мережі з'явилося відео з нібито північнокорейськими військовими, які вже проходять вишкіл на території РФ. Ще в одному ролику солдатам із КНДР вручають російську форму. Відео поширили ворожі пабліки, тож ставитися до нього потрібно критично. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.